Вау, ми маємо зупинити.
Тут не треба вміти
Все, відкривайся.
те, що говорить зараз Валерій Бондаренко.
Ну давай же.
Я хочу відмітити зараз мотиваційну промову Владислава Велетня. До речі,
Що можна? А переходь. О. А давай ми тут загоримось. Тут пише. Не купайся. Блін, а я не можу купатися. Чому ти тут купаєшся? Сказав, що тут не можна купатися. Блін! А! Я такого не сказав.
Я думаю, що навіть ті, хто сьогодні буде починати вболівати за на початку трансляції, буде це робити.
Я тут не впаду, ну, вниз. Давай же скинемо камеру, давай.
Немає Європейському з 80-х 90-х.
А ні, може. Забули, що ми маємо рибалити.
З того, що отримав поперек Валерій Бондаренко.
Можна тільки рибалити. А, не падай.
Приємно. Дуже неприємна ситуація.
Трошки, трошки тут.
Давайте подивимося повтор, що сталося.
Все, можна рибалити.
Це Олексій Хобленко.
Так. Давай же рибалиться.
Ну, Хобленко не так.
І. Ось! Ось! Риба. Багажник давай ставимо.
Супер неприємний момент, знаєте, може бути
Має бігти хтось.
шийного відділу. Це може проростати в хронічну травму.
Я пішов купатися!
Після Михайло запитання, чи не
Я сказав, що він купається.
Сподіваємося, що ця історія за участю Валерія Бондаренка закінчиться добре, тому що це абсолютно
Ну. Блін.
гравець побудові Колоса.
Блін, він вмер. Все. Так.
Є таке дуже хороше слово — стрижневий. Рангел. Б'ється Рангел.
Так, все. Їдемо тепер назад додому.
Зараз була передача на Велетня і підхопив Рангел.
Там все скажемо, що не можна купатися. Так, будемо.
Видасть якийсь команду.
Леонід Резніков.
Там без тебе.
Хоча, знаєте, у Колоса був дуже класний такий відрізок
Заходимо в другий поверх. Або третій. Давай третій.
приблизно 52 по 58 хвилину команда домінувала, команда створювала моменти, була попереджена, був момент, коли попало, і таке враження, ніби команди просто помінялися місцями.
Там є, а не нема там. Нема, а там також ще є. Ось третій. Ось третій поверх. Мамо, ти покупалась? Так, я вже видався.
Дуже приємно, до речі, епізод був, і, чесно кажучи, ніхто б не дивувався, якщо б в цій ситуації Резніков засвідчив фол.
Ми з татом були море, а там не купатися. Бліна.
Так, Олександр Чорноморець, Павло Оріховський і Олег Ільїн. Дякуємо режисерам, редакторам нашої трансляції, дуже чітко все показали. А виходить у нас на поле, ну, по-перше, Роман Гончаренко, по-друге, здається,
Бліна. Ну, в тебе є телефон?
Олег Криворучко. І зараз скажу вам, хто.
Є.
По-третє, Антон Салабай.
Бачиш, який він важкий.
Так, це Антон Салабай.
Буду грати в футбол.
Подивимося, як побудується зараз
Піди в кухню собі, там щось будеш грати.
Колос. Зрозуміло, що Салабай замість Ільїна,
Там будеш грати в футбол. Там!
Криворучко в центр поля замість Оріховського і Гончаренко замість Чорноморця.
Там. Я скажу. Там. Ну, хорош, я пішов.
Чесно кажучи, не пам'ятаю я, що Гончаренко грав на фланзі, але, можливо, команда просто пробудує на гру три центральних захисники, тому що Гончаренко все ж таки за профільною позицією це центр
Мамо, мамо. Тут нема мами. А вона там.
Передача від Мокрема Яшарі.
Буду з ним.
Ілля Гончаренко.
Буду глянути, як він грається в футбол.
Яшарі відчуває, що там в нього Антон Салабай.
Бліна. Бліна.
М'яч Яшарі втрачає до безглузді ситуації, коли три гравці Колоса його атакують. Салабай. Салабай в центр. 20 хвилин, якщо ми розраховуємо уважно на п'яту минуту, залишається у футболістів ЛНЗ
Грає в футбол. Бачиш? Там є.
для того, щоб відстояти свої три очки. Олег Дулуб сказав перед матчем, що є мета зайняти сьоме місце. І, в принципі, враховуючи те, що сьогодні Зоря може перемогти Верес, треба ще поборотися із нею.
Блін, не буду баби.
Ну, для реалізації цього плану треба вигравати. Взагалі, супер досягнення, я вважаю, для дебютанта вищої ліги сьоме місце. Топ.
Вертикально зараз грає Колос. Салабай
Бабо, я покакав!
і Топалов. Не порозумілося в цьому епізоді. Салабай був певний, що Топалов піде всередину, в розріз зробив цю передачу. Топалов вирішив грати в ширину. Вадим Мінько і Павло Оріхов. Степанов. Все я тому, що ми оцінили рівень цього стартапу. Я вам скажу, що насправді, якщо Пісюн знову зіграв першу позицію сучасних вратарів. Якщо матч так і закінчиться, як ну, зараз це відбувається, то в наступному турі, і давайте подивимося на календар, Оболонь в наступному турі гратиме проти Ворскли, а Колос їде в Ужгород до Минаю. І в останньому турі, відповідно, Колос грає проти Зорі, який він вже програв. А у перенесеному матчі Оболонь грає вдома проти Олександрії. Я б не сказав, чесно кажучи, що можна залишатися спокійними у Колоса. Сергія Шестакова і його абсолютно могутній тулуб ми зараз бачили. Хороша мотивація для усіх вболівальників, хто хоче виглядати краще за скільки там, 18 днів, які відділяють нас до літнього періоду. Тренуйтесь, будьте такими, як Сергій Шестаков. Ейнел Суареш під оплески цілої торсіди залишає поле. Дивимося цей власний м'яч. Нуль шансів у ще точно, точно.
Що? Ну, що? Ну, я... Кінець. Кінець уже.